Українців шокувало відео, на якому окупанти з особливою жорстокістю відрізають голову українському військовополоненому. Захисник був ще живий. На жахливі кадри вже відреагувало вище українське керівництво. Зокрема, президент Володимир Зеленський заявив: ми нічого не збираємося забувати і прощати вбивцям. Законна відповідальність буде за все. Потрібен програш терору.
Це відео страти українського полоненого світ повинен бачити. Це відео Росії, якою вона є. Що це за істоти? Для них немає людей. Син, брат, чоловік, чиясь дитина. Це відео Росії, яка намагається зробити саме це новою нормою.
І ця країна зараз головує у Раді безпеки О О Н. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба написав, що окупантів потрібно вигнати з О О Н.
У мережі поширюється жахливе відео, як російські війська обезголовлюють українського військовополоненого. Це абсурд, що Росія, яка гірше за ІДІЛ, головує в Радбезі О О Н. Російські терористи повинні бути вигнані з України та О О Н і відповідати за свої злочини.
Злочин окупантів вже взялася розслідувати Служба безпеки України. Її очільник попередив окупантів, їх дістануть з-під землі.
Ми знайдемо цих нелюдів. Якщо треба буде, дістанемо всюди, де б вони не були, з-під землі чи з того світу, але за скоєне вони точно понесуть покарання.
В офісі генпрокурора ж повідомили, що особу українського захисника, якого піддали тортурам, наразі не встановили. Так само достеменно невідомо, який підрозділ російських військ вчинив це звірство. Згодом у мережі з'явився ще один ролик, де російські кати показали тіла двох українських бійців, які лежать на землі біля знищеної техніки. У них відрізані голови та руки. Про це повідомили в американському виданні Сі Ен Ен. Відео нібито зняли терористи Пе Ве Ка Вагнера неподалік Бахмута. Публічні страти українських військових Росія використовує, аби відбити у своїх солдатів бажання здаватися. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки України.
Метою цієї політики є, безумовно, спроба деморалізувати, посіяти паніку в українських силах оборони і безпеки, що їм не вдасться. Але такою метою цих публічних звірств є, зокрема, залякування і своїх бійців. Мовляв, не думайте здаватись у полон, бо в українському полоні з вами будуть робити те, що ми робимо з українськими полоненими.
Звірствам російських солдатів неабияк радіють пересічні росіяни і бажають здоров'я терористам.
Радісне відео. Здоров'я рідним наших доблесних воїнів.
Ну нарешті.
Звірства росіян далеко не поодинокі, кажуть аналітики, які досліджують злочини рашистів. Окупанти вдавалися до таких методів ще з початку дві тисячі чотирнадцятого року. Кількість звірств, ймовірно, буде зростати з початком українського контрнаступу.
В сучасному світі обезголовлення – це метод шантажу і залякування людей. І, в принципі, він досить популярний в арабських країнах. Ну, і можна згадати ті ж ІГІЛ і, в принципі, в цілому всіх радикалів, які є на Сході. І Росія досить часто переймає їх тактики терористичні. І, власне, перша ціль – це те, щоб це побачили <clears throat> українці, і це знизило їх мораль, налякало і заставило почувати себе погано. Ми досліджували, є така у них угрупування Д Ш Р Г «Русіч», і ним керує пан Мільчаков, і от вони поширювали якраз відео, з коли <clears throat> нашому військовому відрізали геніталії, це вони були, і у них були фотографії з головами військових там на палках прибиті, і це ж вони там батальйон Айдар розбили. Тобто це якраз їх тема. І був ще такий Мангушев, <clears throat> це який публікував відео з черепом азовця. Ось. І що ті, що ті, це якраз праві угрупування. Тому це з одного боку праві угрупування, а з другого боку Росія багато залучає бурятів, азербайджанців і, в принципі, всіх тих, хто близькі до східних країн, там це така типова практика. Саме щодо цивільних, ну, це перше з того, що ми бачили, це да, якраз Буча і Ірпінь. Вони себе показали свою терористичну натуру. А щодо військових, це от якраз ці відео від Д Ш Р Г «Русіч», і вони, в принципі, ще з чотирнадцятого року в зоні АТО були і плюс-мінус схоже публікували. Тобто це така стандартна практика для правого угрупування. Ну, якщо подивитись на голову цього Д Ш Р Г «Русіч» Мільчакова, там з ним було там відео і фото, де він там собаці голову теж відрізав і фотографувався з ним. Тобто це все досить давно, і воно просто зараз за рахунок того, що більш масштабні бойові дії, кількість збільшилась. По цьому ролику досить складно, бо там досить мало деталей, за які можна зачепитися. Тобто там видно, що це відбувається десь, ну, чи весна, чи літо, бо ще дерева зелені, але немає ніяких відзнак, який це батальйон, власне, хто це саме, і дуже мало за що можна зачепитися. Але там <clears throat> вони і говорять, і там місцями вони наче чути слово «варяг». І це якраз Дешарга Русічу, у них є такий позивний, але це треба перевіряти. Тобто навіть якщо відео мало, можна аналізувати, наприклад, звук чи метадані відео. Ну і якщо згадати відео з коли <clears throat> геніталії військовому українському відрізали, там потім все ж таки змогли знайти, бо там засвітилися обличчя у людей, було видно кросівки, і також називали імена, і по всім таким точкам знайти можна. Ну і це я маю на увазі методи, до яких мають, ну, скажімо, ресерчери по відкритим джерелам. А у спецслужб у них є трішки більше методів, наприклад, там радіоперехоплення, я думаю, вони також по цьому зможуть знайти. Всі в очікуванні контрнаступу, я вважаю, що він буде успішним, і я думаю, тоді буде ще більше таких відео, тому що у них ще менше способів показати щось на полі бою, і вони будуть от, от, от ще більше цього бруду виливати. Але от я от по собі можу сказати, що чим більше таких відео відбувається, тим більше це впливає не на моральний дух, а тим більше це впливає на злість і бажання помститися.
Міноборони просить українців припинити поширювати відео страти росіянами полоненого воїна і не робити жодних публічних припущень щодо особи загиблого, щоб не нашкодити близьким.